Правоохоронці викрили групу осіб, що утримували онлайн-обмінник валют, який використовував платіжні системи РФ, при тому прекрасно усвідомлюючи, що вони заборонені в Україні. А для того, щоб не попастися, фігуранти організували тіньову схему грошових переказів,
Зловмисники використовували веб-ресурс, який надавав можливість заводити на територію України валюту у вигляді російського рубля, а також проводити транзакції електронних грошей та криптовалют. Поліцейські встановили виведення російської валюти через згаданий веб-ресурс. Обмінні операції проводилися без відображення в бухгалтерському та податковому обліках, з використанням підроблених документів на переказ, платіжних карток тощо. Правоохоронці заблокували незаконний онлайн-обмінник та за силової підтримки бійців спецпідрозділу ТОР провели 12 обшуків за адресами проживання та реєстрації фігурантів.
під час яких знайшли чималу кількість речових доказів, що підтверджують причетність фігурантів до протиправної діяльності. Знахідки вилучили та відправили на експертизу та опрацювання.
Відривається захисний клапан. Даний пакет запаковується, перевіряєте його цілісність.
Вилучено електронні носії інформації, термінали зв'язку, комп'ютерну техніку і записи. Також накладено арешт на цифрові активи фігурантів, які використовувалися у протиправній діяльності. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 200, частиною 3 статті 203 прим. 2 та частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Також додатково перевіряється факт можливої співпраці фігурантів з країною-агресором.